В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Юридична, психологічна, освітня допомога і не тільки для внутрішньо переміщених дівчат і жінок на Одещині. Про це в ефірі з моїми гостями. Катерина Новачли, координаторка проєкту «Центра «Побратим. Три опорних точки жінки ВПО в Одеському регіоні», та Світлана Попова, психологиня проєкту «Центра «Побратим. Три опорних точки жінки ВПО в Одеському регіоні». Вітаю вас, дякую, що ви тут.
Вітаю.
Дякуємо вам, вітаємо.
Що стало поштовхом до відкриття громадської організації «Центр «Побратим»?
Починалося у нас усе ще в дві тисячі чотирнадцятому році в Мелітополі. Тоді ми об'єдналися в неформальне таке об'єднання волонтерів та волонтерок задля допомоги учасникам АТО, нашим хлопцям військовим. І під час поїздок на передову ми зрозуміли, що хлопці після повернення свого вони будуть потребувати не тільки фізичної реабілітації, але і психологічної допомоги. І тому ми почали вивчати світовий досвід, світовий досвід надання психологічної допомоги з реабілітації саме військових. І це стало для нас поштовхом для того, щоб створити нашу громадську організацію. І вже, як ви, напевно, зрозуміли, Центр «Побратим», саме звідти назва. Ось, але далі ми побачили, що окрім наших військових хлопців, допомоги потребують і їх сім'ї, дівчата, жінки. І на базі нашої громадської організації ми розпочали проєкт «Жіноча солідарність». Ось, тоді почали вже працювати з жінками-психологи, і ми створили дитячі кімнати, і були такі собі групи жіночої взаємодопомоги. Ось.
То як вже народився сам проєкт «Три опорних точки відновлення жінки ВПО»?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, на жаль, наша громадська організація, вона була змушена релокутува-, релоку-, да, <laughs> переїхати з окупованого Мелітополя.
Переїхати, так?
І е, ми, як і усі тоді, сподівалися, що ми дуже скоро повернемося. Але, на жаль, ми побачили, що, напевно, це все затягнеться, і ми змушені функціонувати вже на території України, Ми, в нас є три точки в Запоріжжі, в Чернівцях і в Одесі. Ось. І е, жіноча солідарність на той момент ми е, продовжували працювати, тобто ми, не, ми тільки змінили напрямок. Ми за допомогою небайдужих наших громадян виїжджали е, в прифронтову зону і допомагали дівчатам е, з продуктами, з предметами гігієни, з ліками.
Гуманітарна така місія.
Гуманітарна така була місія в нас, так. І ми зрозуміли тоді, коли ми працювали отак от в прифронтових зонах, що, напевно, дівчата є, які переміг, були змушені виїхати зі свої і покинути свої домівки, а вони є вразливою категорією, і ми маємо просто дати йому, їм якусь підтримку, якусь опору. І для цього це була ідея для того, щоб створити наш проєкт, над яким ми працюємо і реалізуємо його зараз. Це проєкт «Три опорних точки відновлення жінки В П О», які, як я вже сказала, функціонують у нас в трьох локаціях – це Чернівці, Запоріжжя та Одеса. Ось, і, напевно, що основними такими цілями для нас є те, що ми маємо якось допомагати жінкам адаптуватися до сучасних умов, і не тільки психологічно, а й і з фінансової точки зору. Ось.
З якими викликами через повномасштабну війну сьогодні стикнулися українські жінки?
Знаєте, дуже з різними. По-перше, це да, розлади адаптації, бо це пов'язано з зміною житла, з тим, що жінки, вони, ну, не можуть працювати там, де вони працювали раніше, і треба шукати якусь нову роботу. Тобто це кризи ідентичності професійної та особистої. Але ж тішить і те, що звертаються деколи і про стосунки, і про кохання, і про, але й про розлучення. Тобто з усіма тими ж, що стикаються люди, і які і не пережили переміщення, але здебільшого це люди, які потребують допомоги, в тому числі і клінічну допомогу. Це тривожно-фобічні розлади, розлади сну. І це ми працюємо разом з лікарами, разом, ну, будемо казати так, у парах, для того, щоб і підтримати цю частину теж. Бо тільки психологічно в цьому плані допомога не тільки, ну, вона не, не може тільки так працювати.
Який зараз топ запитів, з чим найчастіше приходять?
Ну, топ – це не можу знайти роботу. Та робота, яка, яку мені пропонують зараз, це не та, що я колись працювала.
Тривожні розлади, бо обстріли, наприклад, от жінки, які знаходяться там, де постійно обстріли, вони погано сплять, вони тривожні, депресивні синдром. І це, ну, такі самі-самі розповсюджені запити, на жаль.
Знаєте, громадські організації, які допомагають дівчатам та жінкам, на щастя, їх зараз багато, вони активно розвиваються, дякую, що нові напрямки роботи відкриваються. Вони всі відзначають, що не лише прифронтові зони страждають, так?
Так, так,
Тобто навіть ті люди, які вже виїхали з країни, а мають мирне небо,
Так, звісно.
так.
все одно страждають від якихось психологічних таких ем, проблем, які нас доганяють. Так? І е, багато за, заходів і закладів відкривається для всіх, просто впускають всіх. Там.
Так.
Жінки Одеси, приходьте, жінки Чернівців, приходьте, будь-хто, тому що, тому що це реально стосується кожного сьогодні.
Звісно.
От ви для себе виділяєте, от яка це статистика? Тобто сьогодні кожному треба якась допомога психологічна, чи кожній другій потрібна? Як ви для себе, як фахівець, це відзначаєте?
Ну, знаєте, я ну, таку статистику не перевіряла, але те, що я відчуваю сама, і те, що відчуває моє коло близь, близьке, то я можу сказати, що це, ну, відсотків дев'яносто. Це люди, які потребують хоч в якоїсь мірі, але психологічну допомогу. Може, це одна якась консультація, а комусь це потрібна і більш довша терапія, ну, при різних розладах. Тому, ну, дуже багато. Це так. Це так.
Про більш конкретну допомогу трохи згодом. Мене цікавить таке питання. Я так розумію, всі послуги для жінок безоплатні, так?
Безкоштовно, звісно, звісно.
Хто основні донори проєкту?
Ну, е, проект «Три опорних точки відновлення жінки В П О», він впроваджується, звісно, громадською організацією «Центр «Побратим», але за технічної підтримки О О Н «Жінки в Україні» та за фінансової підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги О О Н. Ви знаєте, ми дуже вдячні нашим партнерам іноземним, тому що вони нам допомагають не тільки фінансово і технічно, вони нам дуже допомагають ще консультаційно. Тобто на кожному етапі вони нас супроводжують і вони навчають нас, наших менеджерів наших проєктів, тобто вони організовують тренінги, і ми можемо, маємо змогу отримувати їх, переймати, так скажемо, їх досвід.
Ну і, на жаль, вони навчаються, тому що зараз Україна набуває унікального досвіду і сюди теж приїжджають фахівці.
Так. Звісно.
На жаль, стали полем для нових знань і випробувань.
Да, я би хотіла ще сказати, що в нас такий проєкт, ви знаєте, в чому його особливість, напевно, як для мене, того що в нас з команди, яка зараз залучена до проєкту, да, в нас сімнадцять жінок і п'ятнадцять з них В П О.
Тобто кожна з цих жінок, вона зіштовхнулася з тими викликами і завданнями, якими, ну, вони самі через своє серце, через, через своє життя, через свій досвід це пропускають. І м, ця команда, ну, мені здається, що для кожного з наших, з моїх колег зі Світланою, так, це не просто робота, як мені здається. Це не просто робота, це нас усіх об'єднує бажання допомогти, щире бажання допомогти. І те, що багато з моїх колег пройшло саме через такий е, жахливий досвід, да, нас це зближує з нашими бенефіціарками.
Як жінкам долучитись до активностей і всіх заходів, які проходять в центрі?
В нас є офіційна сторінка у Фейсбуці, громадська організація «ЦЕНТР «Побратим». Я думаю, що ви зможете нашим глядачам показати, як це, як вона виглядає. І є номери телефонів, за якими вони можуть звернутися. Це в нас працюють у всіх локаціях координатори. Я хотіла ще сказати, що в нас, ми коли обговорювали загалом цей проект, який ми запустили, ми думали про те, які саме напрямки, чому саме ці напрямки. Ми обрали юридичну допомогу. Як ми вважаємо, що наші жінки та дівчата, вони мають знати хоча б свої основні права як базу і якісь пільги, які вони можуть там використати, та, у своєму, на своєму життєвому шляху. І, звісно, Світлана підтвердить, що важливіше, напевно, наразі, чим ментальне здоров'я, це, ну, нічого, напевно, немає, тому що дівчата, якщо в них залишились тільки з минулого життя спогади якісь там і відповідальність, якщо ти несеш відповідальність тільки за себе, це одне. А коли ти несеш відповідальність за дітей, коли ти несеш відповідальність за своїх, наприклад, батьків похилого віку або просто близьких людей, ти маєш бути в першу чергу, ну, в ресурсі, маєш е, стежити, да, да, за своїм здоров'ям.
Знайти ту опору, так?
Ну і те, що я казала з приводу фінансової інтеграції е, жінок і дівчат, то ми просто даємо якусь потенціал їм, скажімо так, для того, щоб інтегру... економічно інтегруватися в наше, ну, в сучасних умовах. Да, ми даємо там чотири напрямки навчання. В нас в Чернівцях навчання з пошиття, в нас офлайн-курси дівчата закінчують. В Запоріжжі в нас ми навчаємо масажу, також офлайн-курси. І без географічних обмежень онлайн-навчання – це бухгалтери ФОП і спеціалісти ес ем ем. Ми коли обирали м, професії, да, там, яким ми можемо допомогти, ми виходили з трьох основних моментів. По-перше, це затребуваність в сучасному суспільстві.
По-друге, щоб людина могла заробляти, не прив'язуючись до якогось місця, тому що вони вимушені, більшість не тільки зупиняються на одному місці, а переїжджають. І по-третє, оскільки це жінки, в багатьох в більшості, да, є діти, і у нас не у кожному населеному пункті є садочки дитячі, і тому, щоб вони могли це суміщати з вихованням дітей, якщо немає з ким залишити і немає змоги там відправити дитину у садочок.
Я знаю, що можна заповнити Google форму і долучитися, так?
Так. Так, так.
Чи є перші вже форми заповнені?
Звісно, в нас вже до нас звернулося вже шістсот бенефіціарок, близько шестисот, і вже половина запитів опрацьовано, надано послуги дівчатам. Це по більшій мірі це юридичні послуги, оскільки ну, майже всі, ну, більшість бенефіціарок вони потребують і психологічні, звісно. І е, в нас дівчата заходять в роботу до психологів, Світлана потім детальніше розповість, не тільки на одну консультацію, тобто заходять в роботу до відпрацювання запиту людини. Тобто так само юридична допомога. Ми, ви, дівчата можуть звернутися з якоюсь там разовим питанням, да? Або е, ми проводимо досудову роботу і навіть судовий супровід з будь-яких питань. Ну, так само навчання. Ми вже, в нас вже є групи, які е, закінчили, закінчили, тобто в нас, якщо я не помиляюся, двадцять дівчат вже закінчили курси масажу, тридцять вже інша група навчається. В нас десять бенефіціарок вже е, закінчили курси пошиття і тринадцять зараз навчаються. ес ем ем-спеціалісти, перша група вже закінчує навчання, другу ми набрали. І зараз у нас готується проєкт по бухгалтерам ФОП, ми його маємо запустити наприкінці червня. Ось чому трошки пізніше, тому що м, спочатку в нас не було його в списку курсів, але ми побачили, яка в нас статистика. В нас за останній рік, рік триста тисяч, триста тисяч ФОПів зареєстровано. Тобто е, військова агресія, вона е, змінила і ринок праці. Так, і е, тому багато з наших дівчат, от ми з ними спілкуємося, вони або вже зареєструвалися ФОПами, або е, будуть реєструватися, і більше усього їх лякає сама бухгалтерія, її ведення. Ось. Але, да, звітність, звісно, оподаткування і ліцензії, доходи, витрати.
Звітність, так?
Ну, людина, яка з цим не стикалася, звісно, це важко. Але я думаю, що їм це знадобиться навіть як додатковий заробіток, чому ні, не тільки для себе. Ось.
Консультації психологів і психотерапевток можливі на базі цього проєкту. Як це відбувається? В якому форматі? Розкажіть.
Угу. А, м, дівчата і е, жінки записуються а, до мене чи до інших спеціалістів а, через координатора, і вони можуть прийти очно а, до нас в офіс і можуть е, отримати консультацію онлайн. Тобто і так, і так. Е, здебільшого це все ж таки онлайн-консультації. Е, ну, коли ми зустрічаємося вперше, то перша зустріч, а буває, що і друга, це більш діагностична, тому що треба зрозуміти, який напрямок обрати, який запит саме, бо запит, він же не зразу відкривається. Спочатку це просто ну, такі скарги або побажання.
Угу.
А вже моя, моє завдання з цього якось зробити, щоб це було схоже на запит психологічний. І тоді вже оцей напрямок роботи, який ми обираємо, і потім вже працюємо по ньому.
Дівчата, жінки, коли приходять, вони одразу відкриваються, вони ж розуміють, що вони йдуть до психолога, психотерапевта, так?
Угу.
Там точно треба оголити душу трохи. Вони відкриваються чи все-таки доводиться допитувати?
По-різному. По-різному буває. Буває таке, що жінка прийшла і вона говорить, от всю сесію, вона говорить, мені залишається там крапелька часу, щоб ну, якийсь підсумок, якісь ще питання прояснюючі задати. А буває таке, що ем, ну, не може ну, так розмовляти вільно, треба більш запитань задавати. І я тоді питаю, чи ну, добре, що я багато питань задаю, як вам. І вони кажуть, мені добре, краще питайте. Тобто, ну, по-різному, дуже по-різному це відбувається. Ще може бути, я так розумію, ще може бути і парні консультації, бо ну, були такі запити, але ще поки що кейсів самих, самих таких не було.
Для кого підійде індивідуальна консультація, для кого все-таки в групі взяти участь?
Угу. Ну, там, де є запит про е, порушення комунікації, де треба цей навик е, комунікативних якихось е, навичок, там, де е, людина хоче десь працювати, де, де треба контакт з клієнтами, з багатьма людьми, а у людини нема такого навика, от е, цим людям більш підійде групова терапія, е, і вони там ці навики напрацюють. А індивідуальна – це все ж таки про запити, про особисто, про відносини, про якісь е, клінічні е, запити, там, де людині ну, не дуже ну, легко розповідати про це е, на групі.
А от, знаєте, в нас є упереджене ставлення, на жаль, до психологів. Вважається так, що це навіть якось соромно має бути казати, що там у мене є власний терапевт, і ми там обговорюємо. Що ви хочете сказати таким людям? Як, як би ви хотіли розширити ці рамки? Як би ви хотіли, щоб українці на це дивилися?
Це з одного боку складне питання, а з іншого я бачу таку динаміку, що все більше і більше люди до цього починають ставитись, будемо казати, нейтрально. Ще не, не, не біжить кожний до терапевта, але хоча б не засуджують і нема оцього, що я там геть з глузду з'їхав, навіщо мені психолог. Але ж ця динаміка є, вона є. Що хочу сказати, не треба цього боятись, бо якщо болить душа, то треба йти до того, хто в цьому розуміється. Якщо в нас болить зуб, то ми не йдемо, да, там, до подружки, ми йдемо до стоматолога, так? А так само і з нашою психікою.
Дуже класно, коли ми чуємо історії внутрішньо переміщених осіб, які в Одесі відкрили кав'ярню, наприклад, так, втратили все, але тут почали нове життя, і вони якось ідуть.
Угу.
Це надихає дуже, так?
Так.
Але, на жаль, не всі так можуть. Що ви кажете внутрішньо переміщеним жінкам, дівчатам, які хочуть знайти своє місце і осісти в Одесі, наприклад, так? Як знайти місце і своє місто?
Ну, тоді ми працюємо над такою професійною ідентичністю, де ми розмовляємо про те, які навики є зараз, які скіли, які, можливо, розвинути, чи згодна людина якось навчатися.
Угу.
І тоді ну, трошки ну, можна зрозуміти, хоча б в якому напрямку. А потім вже людина обирає, чи за допомогою нашого фонду, чи за допомогою там своїх якихось ресурсів, там, де вона це робить. Але спочатку це про здібності, про схильності і про бажання навчатися. Про це треба спочатку говорити.
Які міжнародні досвіди і, можливо, фахівці долучаються так до роботи в вашій організації? Ви використовуєте, що корисного є там, що для нас корисно?
Угу.
Я знаю, що і вони навчаються, і, і наші українські їздять в Румунію, тож, щоб якось практикувати. Як ви обмінюєтесь?
Ну, це здебільшого моє особисте питання, бо я їжджу на конференції. Наприклад, я була на Ризькій конференції, це вже під час війни. Я кожного року їду на інтенсив, це підвищення кваліфікації. От у серпні буде такий інтенсив.
М, клінічні конференції, там теж приймаю участь, е, фестивалі, наприклад, е, того тижня я приймала в такому фестивалю е, участь, проводила мастер-клас і чула других спікерів. І це теж міжнародна конференція там з різних країн. І таким чином е, я набуваю собі досвід і якихось нових е, навиків, е, те, що мені допомагає потім в моїй роботі.
Я правильно розумію, що ви зараз теж напрацьовуєте якийсь свій індивідуальний шлях, так, тому що кожна історія зараз, вибачте, на вуха, на голову не налазить, так, тому що всі приходять зі своїми болями, і вони настільки унікальні.
Так. Мгм. Так. Так, так, так.
Так і є.
Так і є. Так.
Катерино, питання щодо працевлаштування. Дуже багато організацій допомагають жінкам і дівчатам написати бізнес-план, здобути грант, почати власну справу. І це дуже класно. Як, в якій ви взаємодії знаходитесь з місцевими органами влади, з іншими громадськими організаціями, які теж спрямовані на жінок?
Ну, дивіться, в нашій, е, нашому цьому проєкті, да, над яким ми зараз працюємо, в нас не стоїть пряма задача з працевлаштування, але е, якщо в нас є така змога, так, ми, звісно, допомагаємо нашим бенефіціаркам, і е, з цього приводу в нас ми заключаємо меморандуми, з, наприклад, з, з рекрутинговими агенціями, так, які нам допомагають працевлаштувати наших дівчат. Ось, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з багатьма. Ми, звісно, співпрацюємо з органами місцевої влади. Ну, робимо все, що від нас залежить, щоб якось дати підтримку дівчатам і жінкам для того, щоб вони відчували, що вони не самі у цій ситуації.
Ще раз повертаючись до питання нових навичок і нової професії, ваша основна задача, я правильно розумію, дати ось ті навички в конкретному напрямку, так?
Угу. Так, дати базу якусь. Да.
І розуміння, що можна облаштувати швидко, мобільне таке своє робоче місце.
Звісно, звісно, да, я, звісно, я думаю, наприклад, якщо ми кажемо про ес ем ем-спеціалістів, з нами в партнерстві співпрацює, можливо, ви чули, платформа Genius. Вони дуже круті, вони дуже дають гарну базу. В нас в них закінчують дівчата курси ес ем ем-спеціалістів. Ну, можливо, я так відповім вам, це не те, що там розміщувати, да, якісь там базові там картинки там в інстаграмах та, або в інших соцмережах, це прям рівень бізнесу пропрацьований. Там дуже багато на цих курсах дається матеріалу такого крутого, і коли наші а, змістовного, я би сказала, да, і навіть деколи важкого, і е, дуже серйозного матеріалу, і коли наші дівчата закінчують ці курси і отримують дипломи, то це вже, знаєте, як знак якості. Їм е, дуже, ну, легше, да, знайти роботу за цим напрямком.
І знову ж таки, для того, щоб працювати з ес ем ем-спеціалістом, я думаю, всі знають вже, що для цього потрібен тільки гаджет і інтернет. Тобто людина може бути і з дітками своїми, і в різних точках світу, і при цьому бути фінансово незалежною, так, і економічно незалежною, да, щоб вона ну, відчувала якусь опору не тільки психологічно завдяки нашим психологам, але й фінансово вже потім на майбутнє.
Повернусь до тієї Google форми, яка є в інтернеті, яку можна заповнити.
Угу.
Я так розумію, вона постійно відкрита, так?
Звісно, у нас нема такого, що, е, наприклад, там поступило там, да, наших двадцять анкет.
Тобто є курси, все, закрили, так?
Тобто, ні, нема такого, у нас постійний потік. Тобто вона працює постійно. Ми кожен день, у нас є координатори в кожній області, е, які відпрацьовують кожен день ці заявки. Ми постійно на контакті з нашими бенефіціарками. Якщо це навчання, то ми їх, якщо, ну, ставимо просто у чергу. Закінчила перша група навчатися, зайшла друга і так далі. Так само з психологами, так само з юристами. У нас дуже гарні спеціалісти і в кожній з області. Ну і про що я хочу ще сказати. Коли я е, кажу про Чернівці, е, Запоріжжя і Одесу, це мається на увазі офлайн. А якщо онлайн, до нас можуть звертатися бенефіціарки зі всієї України. Ми не маємо прив'язки. Просто в нас прив'язка до курсів, да, там в Чернівцях, в Запоріжжях офлайнових, да? А два напрямки навчання, психологи, юристи, ми надаємо всі, ну, усім. Дніпро, Київ, Житомир до нас зверталися, ну, з цих останніх, що, наприклад, Полтава, тобто Харків, дівчата звертаються, ну, звідусіль, і ми чим можемо, тим допомагаємо.
Харків.
Наостанок, чому треба прийти на проєкт і кого чекаєте?
Чекаємо наших любих дівчаток, наших любих жінок, які ем, є опорою і підтримкою для своїх сімей, не тільки для діток, а для чоловіків. У багатьох чоловіки або залишились на окупованих територіях, на жаль, або є військовими, або е, просто вони знаходяться там в розлуці, да, тому що дівчата змогли виїхати, наприклад, хлопці наші не мають такої змоги наразі. Ми усіх чекаємо, в нас дуже гарні спеціалісти, ми усі, як я вважаю, об'єд... ну, сила наша в єдності, да, і е, сила наша в чуйності до болю одне одного. Тому разом до перемоги. Дуже вам дякуємо за те, що ви надали нам таку змогу з вами побалакати сьогодні, розповісти трошки про проект. Ви нам допомагаєте, ми будемо допомагати дівчатам. І да, дякуємо також нашим партнерам, іноземним, нашим партнерам, які допомагають нам в усіх напрямках.
Дякую за теплі слова і навзаєм спасибі за вашу роботу. Світлано, і вас запитаю, чому треба прийти на проєкт і що кожна там знайде?
Що стосовно а, мого профілю, то я скажу так, а, не треба терпіти. Якщо є проблема, треба її вирішувати. Терпіти нам і так є що достатньо. А, а якщо є проблема психологічного плану, то є фахівці, які зможуть допомогти, зможуть облегчити, зможуть знайти якісь шляхи, щоб з цього стану вийти, є лікарі. І це не страшно, це дуже приємно, коли тобою турбуються і тобою цікавляться.
Центр «Побратим» і проєкт «Три опорних точки жінки ВПО». Всі контакти є в соцмережах, шукайте, покажіть, будь ласка, ще раз їх на екрані. Так, ще раз я вам скажу: Одеса, Чернівці, Запоріжжя. Офлайн проходять заходи, онлайн можна знайти будь-де, долучитися з будь-якої точки не лише України, а й світу. Катерина Новачли, Світлана Попова були цієї години. Дуже дякую.
Дякую.
Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.